Доброго здрасті вам. Значить, дивився останнім часом, так як появиться скоро вже відео, де приходиться проводити монтаж профіля зверху, дуже часто приходиться бігати по лестниці туди-сюди. Думаю, блін, ну, помощника немає, соответственно, треба щось думати. Ну і вспомнив, що є такі речі, як ці монтажні пояси або розгрузочні пояси. Поїхав в нас в місті, подивився, що є в наявності. Спочатку передивився, значить, в інтернеті, що є. Там ценники такі, що просто капець. Кожаних я таких не бачив в інтернеті. Я так розумію, це самопал. Але самопал непоганий, тому що я не впевнений, звісно, чи це кожа, ну схоже на ню, там з остатків. І ценник в нього просто замечательний, 290 гривень. В чому прикол? То що якщо дивитися за таку саму суму за 290, оці частини будуть м'які. Тобто, ну, в пределах 300 гривень або там 9 доларів, получається, що ці частини м'які. Тобто, навіть якщо закинути туди саморези чи гвозді, чи ще щось, вони можуть навіть проткнути цю частину. В кожі такого ж не буде. Деякі мінуси є по цьому, але це виправиться буквально там малими силами. Є от такі закльопки. Тобто я вже купив, він вже був такий. Я буду брати портупею. Благо служив, залишилась одна. Також робити ці закльопки. Або, може, занесу навіть, нехай прош'ють мені. Але, що можу сказати? Карманчиків дуже багато. Тобто я розмістив такі речі, які дійсно можуть понадобитись як і зверху, так і знизу. Воно не тяжоле. Два великих кармана. Раз, два. З одної і з іншої сторони. Тобто чотири великих кармана. Є можливість підвісити той самий молоток або навіть інші якісь любі речі. Сюди можна як і отвертки, так і долото. Тут є металічна такий тримач для той самої рулетки, бо вона завжди повинна бути під рукою. Карандаш, отвертки. От, сюди я поклав ще маркер. Цей пояс, якби він можна залишити тимчасово, що я і зроблю, але з часом я перешью на портупею. Він мене більш ніж устраює, тобто це просто така бомба. Тобто кидаємо його, одягаємо на себе, потім зніму. Кидаєш на джинс, завжди рядом, ти собі кинув і поміряв. Я собі поставив, подивився, отлично, скинув, все, на місці. Меточку зробив. Я просто задоволений нею. Мені дороже не треба, краще не треба. Мені це все, що потрібно було. Класна ідея для тих, хто працює з кожею. Робіть такі. Бляха-муха, розійдуться, як гарячі пірожки. Тим паче тут деякі частини можна їх, тобто, переставляти на свій розсуд і зробити дійсно класну тему. Тим більше, якщо зробити сюди ще нормальний пояс хороший. Не знаю, як по розходу кожи, я не знаю, скільки вона коштує квадратний метр, але з квадратного метра може получитися, я так розумію, десь штук хоча б 2-3. Якщо хоч одна буде коштувати 300 гривень, а я б її взяв би, Хорошу, нормальну кожу получається, именно таку. Квадратний метр буде дороже, ніж 600 гривень коштувати. Ну, для тих, хто цим займається, їм краще видно. Але така штука взагалі бомба. Дніпроема такого немає. Вон, ви замітили рулеточку Дніпром, вона хороша, мене устраює более чим. А от оцю <clears throat> дню К18 потрібно викинути, бо в мене один, другий і третій. Думаю, був спочатку один, я його, ну, пішний, коштує там в будь-якому магазині там гривень 15. Тут вже краще, там гривень 30 на той час коштувало. Думаю, ладно, візьму нормальний один, щоб в мене він був. Взяв. Коротше, користуюся самим дешевим. Обалденний ножик, бистренько собі розворачується, оп, зафіксувався, нормально, порізав, надрізав, все, що хочеш, звернув, не ріже, все. Беремо Дніпро М, що? Все. Нажимаю, десь там тудим-сюдим, плюс воно застряє саме в цьому пазу, де храняться остальні ножики. Така жопа. Перепрошую. Ну просто капець, невозможно. Єдине, що в них взяв ще отакий ножик, то він більш такий спеціалізований для якихось речей відрізав. Так, ладно, увлекся, потім буде відео, а я пішов працювати. Сьогодні купив, сьогодні якраз опрацюю. Все, всім гарного вдалого дня. Au revoir.